У Кіровському суді Кропивницького обрали запобіжний захід директору підприємства, яке за версією слідства постачало у дитсадки спред замість вершкового масла. Мова йде про підприємство «ОПТТОРГ-К», сказав керівник Кіровоградської обласної прокуратури Ян Стрелюк.
Чинним законодавством заборонено для використання в їжі для дітей підприємства з обмеженою відповідальністю «ОПТТОРГ-К», яке роками постачає продукцію до навчальних закладів Кропивницького. Фактично, дуже велику кількість тендерів це підприємство роками виграє. Окрім цього, і підприємство, яке виробляло, це Хмельницьке масло «Сирбаза», також належить родині цих бізнесменів. Тобто це такий замкнутий цикл. Вони самі виробляють, самі постачають. В січні поточного року також це підприємство ми викрили на тому, що вони намагалися поставити до навчальних закладів овочеві та фруктові соки на суму 8 мільйонів 100 тисяч гривень.
Підозрюваний просив не показувати його обличчя та не називати прізвище, свою провину не визнає.
Есть сертификаты качества, все есть, все документы в порядке, все. То есть качество нормальное масло. Масло еще в 2020 году проходило проверку, независимая экспертиза в Киеве, и все хорошо.
Ви давно цим займались, постачанням масла?
С 2019 года.
Прокурор Олексій Нікітченко просив застосувати до підозрюваного запобіжний захід заставу 500 000 гривень і покласти обов'язки приходити за першою вимогою, не виїжджати з Кропивницького, не спілкуватися зі свідками.
З лютого по квітень 2023 року організував злочинну схему, в ході якої до закладів освіти міста Кропивницького доставлялись продукти харчування, яке, згідно висновків судових експертів, є фальсифікованою молочною продукцією, а також відноситься до категорії спредів, а не, як заявлено у договірних документах, маслом солодковершковим.
Адвокат підозрюваного Сергій Салюк просив зменшити суму застави.
Обіг грошових коштів по товариству, то це ж не є особистими коштами. І в матеріалах кримінального провадження аналогічно жодних відомостей немає про те, що бюджетні кошти, привласнення яких інкриміновано моєму підзахисному, в будь-який спосіб знімалися чи кудись переводилися і в подальшому ним використовувалися.
Суддя Олексій Галаган ухвалив таке рішення.
Заставу в розмірі 40 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 121 620 гривень в межах строку досудового розслідування строком до 20.04.2024 року.
Для того, аби внести заставу, мають 5 днів. За словами прокурора, за статтею заволодіння бюджетними грошима шляхом зловживання своїм службовим становищем за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану передбачена відповідальність позбавлення волі від 5 до 8 років. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Антоніна Крейто, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.